Лише одного багатія не вистачило для того, аби число столичних товстосумів було круглим. Київські податківці нарахували 999 мільйонерів. Більшість з них мешкає у Шевченківському, Печерському та Голосіївському районах столиці.
Разом столичні багатії поповнили державну казну на 227 мільйонів. Сумарно їхні статки оцінюють у майже 5 мільярдів гривень. А ось на що вони їх витрачають? Ті, хто мають справу з VIP-персонами, переконують, це люди з особливою психологією, і підхід до них потрібен специфічний.
Вплоть до того, что он заказывает предварительно меню, он хочет понимать, какая кухня присутствует там, в тот регион, куда едет, и выражает свое пожелание, какую кухню он предпочитает. То есть нюансов очень много. Все до мелочей продумывается.
Найнеочікуваніші побажання для українських мільйонерів: не існує слова "ні" або "неможливо". Головна ознака великих статків – байдужість до вартості, запевняють у турагентствах. Пані Ольга, керівник туристичної компанії, розповідає, одного разу відомий український багатій захотів орендувати віллу на Середземному морі майже на все літо, разом із гелікоптерним майданчиком, яхтою та власним кухарем.
Прежде чем согласовать, предложить клиенту по его требованию такую виллу, мы высылаем в командировку человека, и он осматривает. Мы посмотрели порядка 16 вилл, и из этих 16 было отобрано 3, которые были предложены клиенту.
Не відмовляють собі товстосуми і в дорогих машинах. Усі вони подорожують на С-класах, кажуть працівники автосалонів. Транспортний засіб вартістю 1 мільйон гривень слугує багатієві у середньому 3 роки.
Это лицо, это как костюм дорогой. Вот, поэтому для них это важно. Приходят достаточно часто. Есть много повторных продаж. То есть обычно гарантия 3 года, заканчивается гарантия, идет смена автомобиля.
Самі українці до багачів ставляться спокійно, мовляв, були б ті гроші чесно здобутими, взагалі б тільки руки тиснули.
Абсолютно позитивно. Почему бы и нет? Люди смогли, люди заработали.
Богатые люди, как по мне, проще, чем некоторые такие среднего достатка.
Я би до них ставився дуже, кажуть, з плюс, знаком плюс, якби вони всі заробили ці мільйони своїми руками.
Податківці не приховують, реальних мільйонерів у столиці значно більше. Просто не всі декларують свої справжні доходи. А ось із заповітної тисячі лише двоє не побоялися зізнатися. Вони власники мільярдних прибутків.